Спочатку будується світоглядний лад якийсь в голові, а за ним цей лад породжує ті моделі, які можуть бути придатні для цієї землі, для цієї традиції, для цих людей. Вміння вчитися, вміння пристосовуватися до обставин, або, як то кажуть сьогодні, відповідати на виклики, реагувати на них. Це входить в компонент творчої особистості, що немає природнього механізму відтворення людського в людині. Не можна питати, щоб воно само собою впало. Над ним треба працювати. Університет, тепер катафатичний шлях, очевидно, це один з механізмів, він не унікальний, але є ціла низка механізмів людського самовідтворення суспільства. А відчай – це є свідчення крайньої самозакоханості. Це говорить старий рабе. Чому? Тому що той, хто впадає у відчай, він розпачається, що йому не все вдалося. А хто йому сказав, що йому має все вдатися? Він бере на себе, переймає функції творця. Бізнес, окрилений бізнес, так. Це така, він абсолютно завжди має в собі елемент, на мій погляд, for fun. Для задоволення.